І якщо тобі на вечерю захотілося чогось смачненького та швидкого, тоді ти обов'язково маєш приготувати ці неймовірно смачні крильця з часником та сиром. Для цього тобі знадобиться всього-навсього кілограм крилець, розрізаємо на три частини, зайву частину викидаємо, але якщо ти любиш все крило, можеш залишити всі три частини. Розкладаємо наші крильця за допомогою паперових рушничків, забираємо зайву вологу, потім беремо глибоку миску та готуємо спеції, в яких будемо обвалювати наші крильця, щоб вони були неймовірно смачними. Спеції, які додавав я, написав в описі під цим відео. Ти ж, звичайно, можеш додати спеції, які подобаються тобі. Беремо пергамент, застеляємо на деко, викладаємо наші крильця та трішки змащуємо їх олією. Після того, як змастили, відправляємо засмагати десь на сорок хвилин при ста вісімдесяти. Поки наші крильця засмагають, треба щось приготувати для гарніру. У мене це буде пюре, ти можеш приготувати або ж картоплю по-селянськи, або ж рис, або ж, як я, пюрешечку. Також не забудь поставити лайк, підписатись та поділитись з друзями. Поки крильця смажили, ще також ми натираємо сир, трішки кропу, давимо туди зубчик чесничку, все добре перемішуємо та висипаємо це все на наші готові крильця. Після того, як я посипав сиром та перемішав, я ще відправив розігріту духовку на три-чотири хвилини. Це дуже смачно, тому готуй. Смачного!